Доброго раночку, мої українці, україночки. Хай все у вас буде добре, а так обов'язково і буде. П'ю каву і починаю гадати. Записів багато. Так що всі, кого тільки зможу прийняти, бо сповіщень дуже багато. Ну нічого. Саме головне, що ви до мене звертаєтесь, і все, все саме головне, те, що я вам допомагаю. Дівчата, сьогодні вам кидаю на три карти. Сьогодні-завтра дійсний розклад. Так, хто собирався в дорогу. Так, хто собирався в дорогу, будете крупно рішати, говорити, чи поїдете, чи ні. Під вопросом. Ще зараз витягну. Не втерплю. Ну, в когось буде зустріч така з випивкою, а в когось буде кохання. Постіль буде. О, взаємна постіль. Не просто так, а з тим, кого любите. Це дівчатам нашим гарненьким. Ух ти, дивіться, ще й з королем. Це сто процентів на кого зустріч сьогодні. Сьогодні-завтра запланована любовне свідання буде. Ще й буде подарок, ще й буде, ну, шампанське, конфети, цвіти. Оце так буде, це сто процентів. Так, на хлопців. Так, хлопці, хто ждав <clears throat> якусь допомогу грошову, ну, получать сто процентів. І хто ждав, бачите, от короля, а хто ждав зустрічі з жінкою, трохи підождіть, ні, ні, не зустрінетеся, трохи ждіть. В дорогу хто собирався, поїде. Бачите, із цією червовою не буде вам, із такою русявою зустрічі, а з білявочкою буде, і буде дуже гарненька зустріч. В общем, гадаю, постараюсь якнайбільше вам відповісти, бо сповіщень накопилось максимум багато. Інтернету ж немає, понімаєте, нормального, стабільного. Сьогодні опять така ніч була. Ну нічого, гарного всім дня. Всіх подивлюся, всім відповім. На одну людину я трачу близько сорока хвилин. Все відповідаю, все детально дивлюся, відповіді розкладів, вісім-десять розкладів скидую. Телеграм, Інстаграм, Ватсап, Вайбер. Все буде добре, мої гарненькі.